Друзі, всім вітання, слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги, напевно, ви вже побачили, у нас буде тема про жилки, друзі. Навіть не як яка, але будемо так говорити, яку жилку ставити на е, який двигун, так би мовити. Ну, судячи по досвіду, скажу вам так, що якщо розглядати сорок третю п'ятдесят другу косу, варіанти є в нас два і сім і трійка. Серед них, звичайно, я би вибрав а, два і сім. Чому? Вона більш така податлива, є м'якша. Ну, навіть не то, що м'якша, а тонша. Вона є навіть трошки тонша. На основі того легше двигуну і також собі дає ради з всякими дрібними і густішими травичками, тими всякими порослями і тому подібне. Ось. От. Щодо е, двигунів, там, наприклад, на тридцять три куба, тридцять шість, двадцять п'ять, звичайно, там леска йде, жилочка, перепрошую, йде е, не, мен-, не більше два і чотири, два, два міліметра товщиною. Ось. Це буде для двигуна нормально. Звичайно, що краще би була двійка, ну, але знову ж таки дивитеся, наскільки у вас яка трава. Якщо ви допустилися вже до вищої густішої трави, то краще два і чотири запхати туди. Якщо у вас трава не, не дуже густа і, скажімо так, така груба, тобто мається на увазі, бо чим більше росте, вона така грубша стає. А потім вже як виросла велика, то берете сокиру і ніяка леска не допомагає. От. І факт той, що е, двійкою було би краще, завжди чим меншою, тобто е, жилочкою брати, тому що воно є краще на двигун, він буде краще ка ка де мати, звичайно, з цієї жилки, ніж трошки грубшої, з двійочки, ніж два і чотири, чи так само взяти, е, наприклад, два і сім і три, це є п'ятдесят два сорок три, а тут у нас, наприклад, є, зараз, тут, наприклад, є два і чотири і двійка. Фактично, ця жилка буде краще на двійочку, звичайно, ніж два і чотири. Хоча і та, і та, і та стягує, а тут та, і та. Ну, але я буду давати перевагу тоншій е, жилочці. От. На основі того, що вона буде класно, краще себе вести, краще буде зніматися е, потужність з двигуна. От. І йому буде легше, також десь кудись попадає, вона має властивість десь краще вигнутися, податися як запобіжник будь-яких ось таких перешкод. Ну, єдиний мінус, що тоншої жилки є До речі, забув додати, рубрика «Хочу все знати». Перепрошую дуже, друзі. От. Хоча, е, бачите, я перебив сам себе. Тонша жилка має властивість більше порватися, аніж грубша, так би мовити, зноситись і тому подібне. Ну, в залежності від матеріалу і тому подібне. От. Ну, в загальному така крайня максимальна межа це два і чотири, два на тридцять шосту поршневу, де поршень тридцять шість, там залежить, який кубатура, там, чи то буде Олеомак, Спарта двадцять п'ять, чи Штіль Еф Ес п'ятдесят п'ять, чи Хусварна сто двадцять вісім, чи китаєць тридцять три кубовий поршень на тридцять шість, такого, як я вам показував недавно. І, власне, власне, що ряд оцих жилочок буде добре. От. На п'ятдесят другу, сорок третю коси, які розповсюджені більш всюди, і я в тому числі також їх маю, у нас буде трійочка і два і сім. Якщо ви маєте трійочку, трошки менше її зі шпулі, секунду, трошки менше її просто зі шпулі випускаєте. Тобто даєте меншу кількість, аніж тут можна більше трошки дати два і сім. Вона буде легше подаватись і вона дає ради. Коли грубша жилка, тоді давайте її більше коротшою. Ви маєте відчувати по двигуну, щоб його не перегріти, щоб він максимально працював, тобто віддавав коефіцієнт корисної дії зі себе, і було добре. Також, власне, що на рахунок, яка жилка буде краща, друзі. Яка буде краща? Ну, дивіться, в загальному я завжди беру квадрат, як правило. Вони мені подобаються, тому що вона гострі канти має і добре. Також мені подобається кручений квадрат. Теж дуже гарно, ефективно є. Зараз подивимося, що тут у нас є. А тут є в нас також кручений. Тут якась косичка, то не є квадрат кручений. Зараз подивлюсь, точніше скажу. Ні, це є теж, теж кручений квадрат, а оце, ото вже як коса така якась є. Кругленькі такі дві, дві, дві ниточки, так би мовити, переплетені. То будемо так говорити, якщо б вони є два, дві прямі, і вони отак заплетені, бачите? Оце отакого плану. В загальному, що я вам хочу сказати, в загальному, якщо ви будь-якої структури, тобто конфігурації жилкою покосите, на, на виході, що вона утворюється? Вона вся стає гладенька. І вона там собі косить своєю частиною вже згладженою. Ну, в залежності від якості, знову ж таки. Ну, кажу, я перевагу віддаю квадрату і крученому квадрату, теж дуже гарно рубає. Звичайно, щодо Е- жилки до самого, до самого, до самого косіння трави, так би мовити. Якщо ви маєте, знаєте, такими кущиками дрібненька трава густа росте, ви там скосили, вона тут, тут, тут вилізе така густюща, десь на подвір'ї там буває і цей. Звичайно, для неї буде краще тонша жилка. Вона краще її рубає. Грубша жилка, вона буде тяжче рубати, буде, але продуктивність праці буде на такій траві менша. Грубшу жилку завжди використовую, друзі, якщо якась є груба кропива, якісь дрібні гілочки, якісь дрібні деревця, як ви щось там зрізали, вони парост, паростки такі пускають, от вона буде добра. два і сім чи там трійка ще взагалі веселіше, навіть якесь таке дрібне, воно січе, їй нічого не є. Тим більше ця жилка є з кордом. Ну, я не знаю, оцей корд, будемо так говорити, така сама ж пластмаса, як і зовні. Просто колір того всередині інший. Але я думаю, що там нічого особливого і нема, там ніякої сили більшої нема. То якийсь є, так би мовити, е, як би сказати, маркетинговий крок, де можна дорожче здерти з людини гроші. Ну, хоча без корда і з кордом воно мені різниці не робило, якщо чесно. Що так, що так, але єдине, що з кордом буде дорожче. О, дайте мені з кордом жилки. Та будь ласка. Але в загальному все залежить сама якість, яка є. Яка є якість жилочки, бачите, там м'ягенька, двіючка, все як має бути. Ну, звичайно, якщо ви в грубинею залізете, вам її просто отут припече. Обкусить. Дивіться, пішла вібрація, тут вже зупиняєте шпулю, а тут вже одної жилки нема. Вона вже обскочила, тоді ви давай розбирати ту саму намотку, тиснете двома пальцями, бо з кишені витягуєте викрутку. І таким чином, якщо такого зразка шпулька, берете отак от і сюди, щоб її витягнути. Бачите, я вже її витягую. Не треба там мучитися пальцями. Також тут, дивіться, бачите, все, вийшла. Ну то заводська, ще жилка кругла намотана, півтора метра. Чи вони там по метру дають? Зараз, зараз, зараз. Попробуй її втиснити тепер. То треба мати руки як пласкогубці. Що ми і стараємося трошки мати, але не раз воно під руками. Слухайте, не можу. О, є, все. Тому я завжди люблю якусь там невеличку викрутку, трошки менше від тої, трошки більше від цієї. Мати там хоча б бодай отаково, щоб собі в полі е, жилку поправити шпулю, не раз перепалить і щось таке десь попало, і завжди можна знищити. Вже як я знаю, що в мене жилка на виході, я собі моточок жилки даю трошки більше і на косу збоку, на ліву ручку. І воно там собі ходить зі мною.
Дивишся, що бензин є ще в баку, а щоб не йти до хати десь там, до комори, перезаряджати жилочку, то вже собі на місці намотав. Вона як закінчується, оця самонамотка. Зараз на даний час такими шпулями користуюся, непогана річ, і можна ними працювати. Отаке, от, розумієте, так що якась така ситуація. Перепрошую, заварка. Значить, е- ну, треба запити, бо то в горлі сохне, самі розумієте. Пан професор тут розпинається, говорять. Я жартую, друзі. Так, співати нині не будемо, бо тому що у нас серйозна тема. У нас серйозна тема, співи в сторону. От, і що хочу сказати ще. Завжди, що до двигуна, я завжди наголошую, випускайте правильно жилку, бо багато хто знімає кожухи, в тому я числі знімаю, я без нього кошу, де є ножі, які обрізають. Я вже наголошував. Де я зараз найду? Десь я вже не знаходжу, знайшов. Рулеточка, друзі, я казав, п'ятнадцять сантиметрів. Якщо це є п'ятнадцять-сімнадцять, з одної сторони жилки мало би бути випущено. Якщо це у нас є сорок третя, п'ятдесят друга коса. От. І якщо трійка, ну не більше п'ятнадцяти сантиметрів, чотирнадцять, друзі, бо вона є жорсткіша, грубша. І фактично буде більше навантаження на косу, тому що вона так не подається, як два і сім. два і сім краще амортизує, розумієте? Вона десь там в щось попала, вона різ, скоріше вигнулася, навантаження на двигун не пішло, а тут попали, і воно вже трошки гальмує більше. І тому, щоб потужність виходила на шпулі, друзі, така, як має бути з двигуна, значить менше жилки випускаємо. І тим же ж ви запобігаєте всяким перегрівам е- двигунів там. От. Продуктивність праці буде краща. І все. Ну, я кажу, я, чесно кажучи, серед всіх жилок я вибираю, якщо п'ятдесят друга сорок третя коса, я, звичайно, беру два і сім, друзі. Трійку деколи закладаю, але мені до вподоби більше два і сім. Все. От. Також на малих косах тридцять шостих, от, двадцяти п'яти кубових, там двадцяти семи до тридцяти кубів. Звичайно, що буде краще себе вести двійка. Але знову ж таки дивитеся, яка у вас трава. Якщо трава крупніша трошечки, грубша, берете два і чотири, вона теж буде давати ради. Просто двійка себе буде ліпше вести по двигуну. От. І все. А тут вже дивитеся, яку закладати відносно щодо густоти трави і взагалі. Отаке от. Так що якось так. Ну і, звичайно, по потужності двигуна дивитесь там вже собі. Каже, знаєте, то анекдот такий є.
Прийшов один з бензопилою. І, ну, там серйозна пила така. Витягнув все, буде різати. Бревно. О! Потім знову бере ще грубше. Опа! Взяла! Ще грубше. Ух! Взяла! Блін. Потім підходить до бетонного стовба. А, от і все, бачите. А бетонного стовба не взяла та пила. Так що, власне, що треба, <laughs> треба дивитися, що ми маємо ставити, відштовхуєтеся, друзі, від трави. Знаєте, не раз так само, так трошки від'їдемо в бік, люди питаються, дзвонять там, чи якісь клієнти приходять і кажуть, а яку би то пилу купити, щоб ви порадили, хочу то-то-то брати. Е, я кажу завжди, ви мусите відштовхуватися від того, яку ви хочете пилу, е, що ви хочете різати. От і все. Також, е, ну, про пили ми ще поговоримо. От, власне, косу яку купити, якщо це є, ну, якийсь дачний участок такий на п'ять-шість сотих, там чотири, звичайно, вам вистачить якоїсь тридцять три кубової косочки маленької. От, чи там з тих імпортних хороших, вони будуть довго служити і гарно. Чи еф ес п'ятдесят п'ять штільочок, чи Олеомак двадцять п'ять Спарта, чи Ефко двадцять п'ять, чи сто двадцять восьма Хусварна, чи то є Алко двадцять два тридцять три, такого плану, як я маю, але ще треба її доробити, треба шукати запчастини. Штангу з тим всім барахлом, бо нема, слухайте, тяжко знайти, треба хіба з розборки. От. Хіба в такому плані з того шукати щось. Е, і, ну, якщо у вас є, перепрошую, гектари, і там сорок-п'ятдесят соток, звичайно, тридцять три кубовою маленькою тридцять шостою косою ви будете дуже довго махати то все діло. Ні, ну воно буде косити, і ви завжди будете свою косу хвалити. Але знову ж таки продуктивність праці впаде. Та, вона економна, воно мало бензини бере. Але я перепрошую, скільки ви будете цигіпати тою маленькою косою, таку величезну кількість, об'єм такий, е, так би мовити, трави і тому подібне. От. Ну, власне, що від того треба відштовхуватися. То знаєте, то, то так само взяти триста шістдесят першого штіля чи триста шістдесят п'яту хусварну і махати по дрібненьких гілках. Ну, воно взагалі, як говориться, москаль казав, не пляше, знаєте. Власне, що треба відповідно брати інструмент до об'єму роботи.
І все, ну про пили ми поговоримо ще наступні рази якось. Так що пишіть в коментарях, хто що би хотів почути, друзі. В рубриці «Хочу все знати». І я думаю, дуже багато цікавих тем можна відкрити для себе. І навіть цікавих запитань, бо так, знаєте, не раз в голову не приходить. Якщо ви щось гарне напишете, так би мовити, в коментарях, що би ви хотіли почути, я собі то занотую на папері, звичайно, і по цьому рано чи пізно, там за якийсь певний період часу незначний, вийде відео в тому плані, то, що ви дали запитання. І я думаю, що вам буде цікаво, мені також е, про це розказати, і, е, напевно, людям теж також буде цікаво. Так що якось так. Напевно, друзі, друзі, до нових зустрічей і всім всього найкращого. А я вже буду щось робити. Трошки ми з вами поспілкувалися, бачите, жилки понарізав по кусочках. Ось, можна тепер рибки плести з тих жилок, як колись з капельниць плели, знаєте. От і все, чи навколо ручки, якщо хтось пам'ятає, з дротиків. І все. Так що якось так. Добре, в такому разі, друзі, до нових зустрічей. Всім па-па, а я допиваю чайочок. Ну і, звичайно, беруся до роботи. Всього всім найкращого. Будьте здорові.